Оце отак може бути. Обалдеть. Здивували. Дуже конкретно здивували. сто один відсоток люті. Усі вже гуру скуштували, настала і моя черга. Ах, потрошечку. Ковбаски мені положили закусити. Ну, розрекламували таке, що я ще такого не пробував навіть після одинадцяти дванадцяти з десяти гостроти. Моментально. Настільки моментально давно не було. Офігеть можна. Хтось мені казав, що писали, що недостатньо, недостатньо гострий. Я конкретно протестую, ви що? Ого, недостатньо гострий. Екстракт капсаїцину оцього. Нехай йому грязь. І це я ще как би люблю гостре. І соус, і с... Ого. Що я ка- казав? Фу. Ох. Ні. Фу. Я не, ну, все. Таке словами нельзя описувати. От ви бачите і все понімаєте. Тут, ну, без зайвого. Ну, гостренький трошки, ну що, зовсім трошки. Я оце сіки ви. Отак його. Ну, перевершив усі, усі сподівання. Ого. Оце отак може бути. Обалдеть. Здивували. Дуже конкретно здивували. Ну це, ну, це не жар, це не опік, це просто адська смесь якась, яку треба, я не знаю, на напитках поливати людей нею, щоб воно розжигало отак. Я не розумію, як його стекляна банка видержує, там треба щось космічного уровня, я не знаю. сто один відсоток Fairy Fox. О, оце хлопці делають, молодці. Качественно обслуживают жилі дома. О, я думаю, на цьому надо обзор заканчивать, потому что, ну, все. Сіки, дві секунди і вже все, ну, все. Хороший соус, качественный.
Хлопцям забереш?
Та ні, мене вже всі знають, вже ніхто не бере в мене з рук нічого.